Та й надолужило мені оце шатво. Боже, кому я шию, кому вишиваю? Важко мені. А чом це мені так важко? Коло серця мов гадина в'ється, а на душі наче пугач стогне. Все мені з думки не сходить те чудне шкандибенкове сватання. Його мати про те й слухати не хоче, а її мати з дорогою душею Наталю віддала. А Наталя Василя кохає. От і розбери, розплутай всю плутанину, що наплутало життя. А чим би то не сказати? Шкандибенко не під пару Наталі. Дука багатир, і вона у розкошах зростала, у достатках викохалась. А тепер вони зубожіли. А колись про лимарів достатки слава на все містечко стояла. Що, Шкандибенка мати сердита? Та хіба Наталя з нею жити? А Карпо її так кохає, не дав би в образу матері. Ніже, запав їй у око той Василь. А Василь що? Приймак. У його що є? Нічого. І в його нічого, і в неї нічого. Що ж воно буде? Ні, не під пару Наталя Василеві. Її краса пишна, її врода красна, змарніє у злиднях та недостачах, у тяжкій нагальній роботі. Та й Василеві не такої жінки треба. Йому хоч не красивої, та щоб було що за нею, щоб було обвіщо руки зачепити, на ноги стати. От якої жінки йому треба. І я не знаю, куди його очі дивляться, що нічого не бачать. Батько його добре знає. Мати ще змалку пестила та тішила. А я його, як сестра поважаю. Скажи він одне тільки слово батькові, і були б ми до віку вічного щасливі. Та що це я дурна чи що вигадала? Боже, дівка сама парубка сватає. Сором так сором. Добре, що ніхто не чує та не бачить. А то б сказали, ото дівка. Ні, краще про таке не думати, а то буде те, що з Наталею, котра не знає, де себе діти. Що з собою поробити? Краще шити.